Ви знали, що Генрі Кавіл міг зіграти Седріка Дігорі, а те, що повернення Волдеморта знімали всього 2 дні? Або що режисер цієї частини отримав у десятки разів менше гонорар, ніж його попередник? Це канал LiziUA, і сьогодні ми розберемо, чого ви могли не знати про Гаррі Поттер і Кубок вогню. Тож підписуйся на канал, став лайк і поринаймо у магію закулісся.
Відступи, червохвосте. Я сам привітаю гостя так, як годиться. Авада кедавра!
Четверта частина франшизи Гаррі Поттер стала справжнім переломним моментом у всій історії магічного світу. Гаррі Поттер і Кубок вогню, який вийшов у 2005 році, був заснований на одноіменній книзі Джоан Роулінг і одразу продемонстрував, що серія більше не буде дитячою казкою. Темніший тон, перший у франшизі рейтинг PG-13, масштабні спецефекти, драматичні повороти сюжету та справжня смерть важливого персонажа на екрані. Усе це підготувало глядачів до значно похмуріших подій у наступних частинах. Спочатку режисуру планували знов доручити Альфонсу Куарону, який створив «В'язня Азкабану» і задав новий візуальний стиль серії. Проте Куарон вирішив не повертатися, бажаючи завершити попередню частину максимально досконало. У підсумку режисером став Майк Ньюелл, перший британський режисер у франшизі. Його гонорар склав близько 1 мільйону доларів, тоді як Кріс Коламбус за «Філософський камінь» отримав приблизно 10 мільйонів плюс відсоток від зборів. Перед Ньюеллом стало надзвичайно складне завдання – адаптувати книгу обсягом 734 сторінки в один повнометражний фільм, зберігши ключові сюжетні лінії, емоції героїв і напруження турніру трьох чарівників. Кастинг цієї частини теж мав свої цікаві історії. Генрі Кавіл проходив прослуховування на роль Седріка Дігорі, але продюсери вирішили, що він виглядає занадто дорослим для школяра. На той момент йому було 22 роки. Роль у результаті отримав 19-річний Роберт Паттінсон, для якого це стало одним із перших великих кінопроєктів. Пізніше Паттінсон зізнався, що з радістю повернувся б до цієї ж ролі. На роль Волдеморта розглядали різних акторів, серед яких називали Роуена Аткінсона та Джона Малковича. Проте остаточний вибір упав на Рейфа Файнса. Його екранний час був відносно невеликим, а сцени повернення Темного лорда знімали лише кілька днів. Але саме вони стали центральною кульмінацією фільму. Цікаво, що Файнс погодився на роль, навіть не читаючи повністю книгу, довірившись режисеру та історії. Особливу увагу приділяли деталям персонажів. Деніел Редкліф у цій частині носив найдовше і найбільш розпатлене волосся за всю історію. Команда намагалася зробити його максимально схожим на книжковий образ Гаррі. Актор зізнався, що період зйомок під водою був одним із найскладніших у його кар'єрі.
Для другого завдання турніру він провів десятки годин у басейні, тренуючись затримувати дихання, а для зйомок використовували спеціальні маски, обтяження та складну систему безпеки. Майкл Гембон, який грав Дамблдора, часто імпровізував у сценах і навіть носив під костюмом повсякденний одяг. Алан Рікман для ролі Снейпа використовував чорні контактні лінзи, хоча згодом він частково відмовився від них через дискомфорт. Сцени турніру трьох чарівників стали одним із наймасштабніших у всій франшизі. Для першого завдання створили повнорозмірну механічну модель дракона разом із великою кількістю CGI-ефектів. Політ Гаррі на мітлі над Хогвартсом вимагав сотень окремих комп'ютерних шарів і складного комбінування реальних зйомок із цифровими декораціями. Друге завдання з підводними зйомками стало технічно складним викликом. Актори проходили спеціальні тренування, а багато істот були створені за допомогою комп'ютерної графіки. Лабіринт для фінального завдання будували як реальну конструкцію заввишки кілька метрів, щоб актори могли фізично взаємодіяти з декораціями, а не лише із зеленим екраном. Костюми і грим відіграли величезну роль у створенні атмосфери. Образ Волдеморта створювали за допомогою складного гриму та цифрового видалення носа, залишаючи очі актора реальними для більш моторошного ефекту. Для балу в Хогвартсі дизайнери розробили десятки унікальних костюмів, кожен із яких відображав характер персонажа. Сукня Герміони стала символом її дорослішання, а костюми студентів інших шкіл підкреслювали відмінність їхньої культури та стилю. Музику до фільму написав Патрік Дойл, замінивши Джона Вільямса. Його саундтрек зробив атмосферу більш напруженою та драматичною, особливо в сцені повернення Волдеморта. Саме в цій частині з'являється відчуття неминучої небезпеки, яке супроводжуватиме серію до самого фіналу. У порівнянні з книгою фільм значно скоротив сюжет, повністю прибрали лінію з домашніми ельфами Добі і Вінкі, скоротили сцени з Дурслями, Білом Візлі та багатьма другорядними персонажами. Чемпіонат світу з квідічу показали лише частково, а сам матч залишили за кадром. Лабіринт у фільмі став більш психологічним, тоді як у книзі він був наповнений магічними істотами та пастками. Проте головна драматична лінія, смерть Седріка Дігорі, залишилася максимально емоційною та шокуючою для глядачів. Бюджет картини склав близько 150 мільйонів доларів. Світові збори перевищили 890 мільйонів, що зробило «Кубок вогню» одним із найуспішніших фільмів 2005 року та підтвердило, що франшиза впевнено переходить у більш дорослу фазу. Саме ця частина стала переломним моментом між дитячими пригодами та похмурою війною з Темним лордом.
У результаті Гаррі Поттер і Кубок вогню поєднав у собі масштаб, технологічні інновації, драматизм і глибину персонажів. Від драконів і підводних сцен до балу та повернення Волдеморта. Кожен елемент фільму працював на те, щоб показати: магічний світ більше не є безпечним. І саме з цієї частини історія Гаррі Поттера остаточно подорослішала, підготувавши ґрунт для подій, які змінять усе. І саме з цього моменту магічний світ перестав бути казкою, а історія Гаррі Поттера стала по-справжньому темною та дорослою. Кубок вогню змінив усе і для героїв, і для глядачів.
Юнацьке кохання.
А який момент із цієї частини найбільше запам'ятався вам? Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші думки. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше закулісних фактів і деталей, і чого ви не знали про улюблені фільми, підтримайте це відео лайком і підписуйтесь на канал. З вами був канал LiziUA. До зустрічі в наступному відео.